Маю ось такий жовтоплідний сорт ківі, але в мене з цим сортом не виходить ніяк отримати плоди. Вже другий рік жіноча рослина починає квітнути раніше, ніж чоловіча. От бачите, чоловічі всі квіточки ще закриті. Коли куплялися ці рослини, садівник продавав їх парою і продавав саме запилювач для цієї жіночої рослини. Але ось так от виходить вже другий рік, коли ця рослина жовта квітне спочатку, а чоловіча ні. І от бачите, вже квітки жіночої рослини, вони вже відцвіли, а чоловіча, от зараз покажу, тут парочку штучок розквітло. Сьогодні я буду брати оці квіточки і питатися опилити вручну, тому що тут трошки літає бджілок, але квітів мало і може ще не запилитися. Значить, те, що я дізналася, я вивчала багато матеріалів, дізналася, можу вам значить, розповісти, може комусь це допоможе. Значить, ці рослини знаходяться на відстані 1,5 метра друг від іншої. От одна рослина і інша. Накрита тут площадка полікарбонатом, це не теплиця, вони на вулиці накрита полікарбонатом, тому що тут машина стоїть. І, значить, термін цвітіння оцих квітів залежить від того, коли прокинулася коренева система. І так як я дуже хотіла, щоб в мене були ці ківі, щоб там побільше було квіточок, то я, скоріш за все, я от не пам'ятаю, але скоріш за все, я більш уваги приділяла жіночій рослині. Бачите, чоловіча рослина, вона така більш потужна. І я подумала, що вона і так справиться, не треба мені там від неї багато квітів. Я її менш поливала, менш удобрювала, а ось цю жіночу рослину, от вона така тендітна, і знизу тендітна, і там менше в неї ліана тонкіша. Я її точно пам'ятаю, що я її добре полила от, на початку сезону і удобрила. І от вон, значить, термін цвітіння Розпуску цих квітів залежить від того, коли прокидається коренева система. І, скоріш за все, коренева система жіночої рослини прокинулася раніше. Але це, ну, не 100%, це моє таке припущення. Тому що я буду робити? Я, значить, для того, щоб вони прокидалися одночасно, одночасно квітли, нащеплю на жіночу рослину чоловічу, а на чоловічу жіночу. Тобто, от можна щепити, от, бачите, такий от приріст. Зараз відійду трошечки. Молодий приріст знаходиться, от, і щепиться чорним по зеленому. Але треба знайти такий же ж ранній запилювач. Тобто оцей запилювач я знаходжу і сюди щеплю. Ну, якщо не знайду цього року, значить, прищеплю на наступний рік, 100% знайду. І така маніпуляція, спробую ще таку маніпуляцію. Тобто, от я кажу, що от на цю чоловічу я щеплю жіночу, на цю жіночу я щеплю чоловічу. І таким чином, ну, спробую, так сказати, довіритися цьому садівнику і, ну, вирішити питання одночасного пробудження цих двох рослин. І тому думаю, що, ну, я так сподіваюся, терміни цвітіння все ж таки в них співпадуть. І от бачите, от ще раз показую, закриті квіти – це чоловіча рослина. І тільки-тільки от трошечки, це сьогодні вранці я от побачила, що вони розквітають, тому зараз буду питатися якось опилити жіночу рослину, ну так, самостійно.